Але я хотіла би показати цю щирість, справжність, я хотіла показати зсередини, як воно виглядає, з чого починається, да? Е, хто, хто який є, от той, хто конкретно робить. Е, і тому вирішили, що ми робимо це вже зараз і так, щоб було так, як воно є. От і все. І тут, Жанна Іванівна, ви вже трохи роз...
Ну, а я, а я ж, а я ще думаю, що треба це все-таки казати, тому що людська пам'ять, вона має здатність, воно притушується. Вони, наші спогади, наші емоції, вони стають не такими різучими, не такими болісними. Але в кожного із колег, які ви бачите і не бачите сьогодні, в них були свої зміни, коли вони приймали, коли ми почали трошечки послабилося закривати е, ці передачі хлопцям, тушонки, каші, коли просто почали готувати військовим, які в нас у лікарні. І вони були раді тим голубцям і тим пиріжкам, що ми їм принесли. Ну, це не, не можна передати. Це просто, це треба було бачити, це треба було відчути і зрозуміти, що ти можеш бути корисна в будь-якій ситуації. І тут, і там, і, і скрізь, якщо ти цього хочеш.
І скрізь. Якщо ти цього хочеш. Да.
Для початку я була противником того, щоб показувати, відзнімати, виставляти те, що ми робимо. Я боялася за кожного з вас. Я боялася за тих людей, які тут жили, які приїжджали машинами, за тих військових, що тут ночували. Мені е, боялася за їх життя, за ваше життя, тому що ви на роботі, так само, як і я. І е, якщо б, не дай Боже, це було б наведено, спеціально зроблено, то нас би тут просто б не стало. Тому я притримувалася думки, що не треба показувати, не треба говорити. Але на сьогоднішній день я вже бачу, що говорити треба. І розказувати людям треба, щоб не потім не казали, та що ви там робите в тому садочкові. Про колектив, що я можу сказати? Ну, мабуть, певно, дружнішого і м, працьовитішого, чуйніших і відзивчивіших людей ви не знайдете більше в Христинівці. У нас є свої традиції, в нас є свої е, позитивні, є плани, є на майбутнє, є все інше, але я просто кожному з вас до землі кланяюся за те, що ви витримали, що ви могли працювати в таких неймовірно складних умовах. І в той час, коли мені треба було їхати по часові, колоти маму, бо вона складним ковідом, що мене пускали. Я вам хочу сказати, що я не працювала ні в одну ніч. Вони мене не допускають до ночей. Правда, це дуже важко і дуже фізично, і морально важко, тому що ти приходиш, ти маєш дати людям задор енергії, розказати, що все буде добре, що нічого, ну, ми все, все буде Україна, що хоча там новини йдуть один за одним. Але я точно знаю, що все буде добре. І ми повернемося до нормального життя.
Дуже складні були ночі, коли йшло дуже багато людей. Тоді нам прийшлося додати в графіки, тому що ми ставили дві людини в ніч, дві людини в день. В день ще була в нас Танюшка йшла за завгоспом, і я була в день, тобто продукти, забезпечення, приготування на нічні зміни, щоб це було все готове, це треба було все це зберігати, вести облік, розуміти, що це все відповідальність, тому що це і харчування людей, і тероборону ми харчували. І да.
Скажімо так, одні з перших зробили із дитячого садочка такий невеликий хостел, де приймали тепло і затишно людей, правда?
Да. Саме таке, знаєте, було, коли ми е, да, зразу в першу ніч війни ми вже приймали людей. Тільки виїхали всі з Києва, ми вже приймали людей. Е, і знаєте, саме страшне було те, коли вранці люди виїжджають, і ми проважали, кожен з нас проважав людей, і ми говорили: повертайтеся, повертайтеся в Україну. Саме страшне було це чути те, що нам нема куди повернутися. Якщо, скажімо так, до війни, там, ну, ми спілкувалися чисто по роботі. То коли вже оце пішов оцей неймовірно адський труд, коли потрібно було закривати оці банки по тисячу чотириста, і коли мені, то я знала, що я могла залишити на Оксану все. Тобто я знала, що нічого ніде не дінеться, що все буде акуратно, що все буде вистірано, що все буде чистесенько, що все буде прибрано, що все буде переполоскано, що все буде на своїх місцях.
Оксана, я знаю, що після таких слів важко говорити, бо а, це емоції, це правда.
Та так похвалили, та
А, так, ну я думаю, що Жанна Іванівна не з тих людей, що просто так ще гарні слова скаже, вона каже, да, я знаю точно, що це ти для неї була опорою, і е, ти можеш взагалі, які враження, які емоції, згадати просто, як це все починалося, е, якийсь, може, незабутній момент, взагалі, що для тебе зараз цей колектив і ця робота під час війни? Е,
ну, незабутній момент, те, що багато робили, але і вхлявали дуже, але воно, ну, проходило так, бо думали те, що захисники ще хуже там в тих окопах і, і дощ, і все. То нам тут нормально сказалося на те время, що байдуже, що яшком нароблялися. Від шести годин вечора і до п'яти ранку ми ніч не спали, тільки раз чи два сіли чай попити по минут двадцять і все. А то все в роботі, в роботі, в роботі.
У нас ще, знаєте, так як оце там зміни передаємо, пишемо, фіксуємо паспорт, серія, там номер людини. І це дзвоню, кажу: Оксан, дивіться, бо щось мені оте воно чудо, якось мені не внушає довір'я. Вона прийшла додому, каже: ти знаєш, щось отако по вулиці йде двоє, і якось вони крутяться. Я кажу, а ну тако з балкона подивись, ну це, це за, на як ото в, в цьому фільмі «Зоркий глаз», да?
Каже, щас я кумі позвоню. А ну дивися, де вони там. Ти знаєш, десь між гаражами смилися. Щас я, каже, вийду.
Там було обеліска.
Виходить, каже, вже дерева по, по позначки поставили по Христинівці. Тобто, ну, дві секунди ми просто переговорили, що це треба бути уважним, тому що, правда, в нас
Ну, людей ще знаєш, а дивишся незнайомі, як вони себе поводять і що вони.
Особливо спочатку це було, ще не так багато було незнайомих, бо зараз вийшов на вулицю і ти не розумієш, чи ти в Христинівці, чи ти, чи ти де. Да.
Ну, все одно, як вони щось хочуть зробити, вони ж себе поводять.
по-іншому реакція зовсім, і вони оглядаються, і по-іншому. Ну так, благодаря Оксані, то ми ще одну терористичну групу виявили <laughs> в Христинівці. Зразу хлопці виїхали, все з дерев познімали, все так, що це вже був такий бойовий дух, треба дивитися востро, тому що може бути все, що хочете. І які. Оця скринька добровольних внесків зібралась двадцять сім тисяч триста гривень. Всі ці гроші були потрачені на пальне для того, щоб відправити гуманітарну допомогу. Гуманітарну допомогу ми почали, я одна із перших почала відправляти першою машиною, хто поїхав з гуманітарною допомогою. Я попрошу вас, щоб ви теж поговорили з нашим Корчком. <laughs> Ну, ми так на нього всі кажемо в Христинівці. Він перший, хто відгукнувся, це було перезавантаження. Корчок з С Т О.
А, угу.
Це він перший машиною.
Олег.
Да, Олег, да. Він перший, хто повіз, він, він другий, хто повіз, це було на Київ, це був військовий шпиталь, ми передавали тоді шістнадцять ящиків медикаментів і сорок ящиків продуктових наборів. Це те, що зносили люди в перші дні. Перший день війни, коли почалася війна, я зразу написала допис своїм батькам, що, шановні батьки, перша проблема, з якою ми зіткнемося всі, це медикаменти. Тому що якщо буде бомбити, рвати, нам потрібні будуть кровозупинні і всі остальні. До вечора ми запакували сорок п'ять ящиків медикаментів. Це було буквально перші дні. І коли Умань була заповнена військовими з Росішок, ви прекрасно це знаєте, що там були військові, то ввечері до мене позвонила Іра Плетньова і каже: Жан, я знаю, що в тебе є медикаменти. Ти можеш мені щось дати? Можу. Це ж для дітей. Я відділила їм, кажу, скажи мені, що тобі треба, вона назвала препарати. Я відділила і їхав Передрій Архипович на Умані, він відвіз їм. Так, тепер ми перейдемо з вами от сюди, і ви побачите отакі таблички, як я говорила, у нас таблички такі висять на кожних дверях. двадцять шість людей. Шість ліжочок по троє, двоє ліжечок по двоє, четверо на одну людину. Але потім ми додавали, тому що ми розуміли, що ми не впишемося. Виставляли ці столи і так, і виносили потім зовсім на коридор, коли потрібно було більше. І ставили матраси сюди на цю сторону, закривали всім, чим можна. Тобто, коли оце двадцять четвертого вже все це громихнуло, все це почало горіти, і з обіду вже стало більш-менш спокійніше, ми перші, ми вже двадцять четвертого ввечері приймали, ми просто заслонили вікна. Але Розуміли, що треба сильніше закрити. тисячу шістсот перших грошей, які ми просто потратили своїми, щоб купити оцієї чорної пленки, щоб завішати вікна, тому що треба було... О, угу, спасибо. Щоб завішати вікна, хоча б зробити затемнення.
Угу.
Так воно до сьогоднішнього дня ще в деяких кімнатах воно є, ми його не знімаємо, тому що так само ночують люди і люди бояться.
Ну да, бо тут ночують люди.
Деяка була мікроволновка, деякий був посуд, деякі були ложки. Я вам чесно скажу, ми на сьогоднішній день ми не знаємо, скільки чого в нас залишилося і чи залишиться взагалі цей реманент. Тут ми зразу почепили одяг, який можна було переодягнутися, рушники і все таке інше.
Багато хто приїхав.
Все, да. І сама, і сама більша була проблема – це було взуття.
В чому був?
Але його так багато походило, і люди, які просто з Христинівки приходили, ми просили, дайте щось передітися будь-кому, дорослим, дітям. І ми розкладали. Потім ми вже перенесли туди дитяче, сюди доросле, щоб можна було... Люди соромилися, але ми просили їх, що не соромтеся. Беріть те, що вам треба, ми вийдемо. Дивіться, отам є те, отам є те, я думаю, що вам оце підійде. Саме цікаве, коли ми приймали людей, у нас всі люди розувалися. У нас жодна людина, яка жила у нас, оцих півтори тисячі людей, вони всі розувалися. Ми ставили тапочки, ми ставили одноразові або просто просили, щоб вони ходили в носочках, тому що у нас біла підлога і ми весь час хлорірували. Коли в нас на чергуванні була санстанція, то вона була в шоці. Наскільки ми старалися витримати якісь санітарні умови, і після того, як люди виїжджали, ми старалися перестирати наволочки, простинки і дати людям на слідуючий день свіже, свіже постіль і свіжий одяг. Зараз ця частина складена, частина розкладена. А тоді залишався тільки маленький прохід. І з цієї сторони точно так само все лежало у матрасах. Завжди в кожній групі була вода. Достатньо води. Якщо в нас не було мінеральної, ми просто набирали в бутилки звичайної, ставили яблука і печиво. Тобто це таке, що було завжди в групі. Чай ми просили, що беріть стільки, скільки можете, скільки хочете. І коли почали їхати діти з Ірпеня і з Бучі, коли ти даєш дитині яблучко, він так дивиться, я кажу, ти хочеш іще одне? Да, мамочки. Ну, це було найстрашніше. Перша сама більша проблема, коли ми почали вивозити гуманітарні вантажі, транспорт. Де взяти транспорт? Я не можу заплатити перевізникам. Я можу, я їм пояснювала всім, зробила допис в христинівських оголошеннях, зробила допис на своїй сторінці, зробила допис у батьківських групах і попросила, що мені потрібна допомога транспорту, вивозити, я не пущу вас на гарячу точку, я буду домовлятися, щоб вас виїжджали, перезавантажували на більш безпечному місці, щоб ви живими верталися назад, тому що коли кожен водій, який їхав у рейс, я перша, я хвилювалася, тому що я забрала чоловіка від жінки.
Я завантажила його грузом.
І це вже відповідальність. Да.
І поки він доїде, поки він вивантажиться, у нас були свої паролі, у нас були свої е, слова, коли я, я знала час, скільки я можу позвонити, скільки я не можу позвонити.
Що, звідки таке бажання допомогти, зрозуміло, тут на місці все. Звідки таке бажання допомогти тим, хто на фронті? Як ви зв'язували, знаходили цих людей, кому потрібно було саме адресно, скажімо так, бо це теж ж важливо.
Так, це дуже важливо, тому що це було чітко і конкретно.
Знати, що кому треба і куди треба завести. Як, яким чином, як
Так. Ну, по-перше, що е, в мене кум, він з Христинівки, Крещенецький, е, він і зараз на сьогоднішній день є військовим. Вони зараз під білоруським кордоном. І коли ми почали збирати цю гуманітарну спочатку медичну допомогу, він безпосередньо, ми були тут із кумою, він позвонив і каже, що в нас все добре, все хорошо. Ну і кума, ми дві Жани, вона питає, ти коли їв? Вчора. А сьогодні немає що? Ще не підвезли. Вона подивилась на мене, я подивилась на неї. Е, у мене племінник, теж дев'ятнадцять років, і коли нам не признавався ні мені, ні сестрі, було, він на, написав Ані на Польщу, що нам дали пайок два дня тому назад. І два дня вже ніхто нічого підвезти не може. І я зрозуміла, що мені треба щось зробити так, щоб воно туди дійшло. Да, я знала, що я не накормлю саме свою дитину, я накормлю чужого, чоловіка, кума, брата, але я накормлю когось, а хтось накормить мою.
всі. Угу.
У мене в Києві є колеги, я є членом Прогресивної ради освітян України, Оксанка Поліщук, і вони з Києва не виїхали. І я перше, що я зробила, написала допис до Оксани. Оксан, мені потрібно конкретні люди, які займаються волонтерством на безпосередньо військові частини. Які є запити, кого ти мені можеш дати, скинь мені номера телефонів, я буду сама особисто з ними говорити. Ось так безпосередньо я виходила на військові польові кухні, на шпиталі, на Червоний Хрест, який постачав продукти, молоко ми возили на другий роддом, який в підвалі приймав роди, ми їм возили молочко цим мамам. Тільки благодаря тому безпосередньо тим людям, які там були в Києві, і вони точно бачили, кому потрібно було.
Угу.
Найважче було зв'язатися безпосередньо із військовими зампотилами. Це така закрита логістика, куди не допускають гражданських.
Угу.
Але в тій ситуації вони погоджувалися на допомогу. І таким чином я вирвала оцю можливість дати. Я вам можу дати, ви в мене зможете забрати. Зможемо, коли, наскільки йде перезагрузка. Тому що в мене була перша умова, що я везу, але ви мене перезавантажуєте.